Твоя служба — вірний кінь та чисте поле.
Elden Ring – гра, яка опирається на середньовічний сеттінг і дає просто настільки великі можливості для побудови свого унікального персонажу, що, зібравши ці два факти докупи, я подумав, а чого б мені б не створити білд справжнього козака, як своєрідного лицаря пізнього середньовіччя із всіма історичними особливостями, які були їм притаманні. При цьому я постараюся вижати максимальну ефективність білду і навіть підтверджу це, встановивши в Міжзем'ї новий золотий гетьманський порядок. Для стартового класу беремо духовника. Козаки – це віруючі люди, тож віра відіграватиме не останню роль в нашій збірці. До цього ж наш сет майже повністю ідентичний броні козаків: рівний плащ, широкі штани і легка вага. Єдине, що б я хотів змінити, це наш капелюх, який я раджу зняти. Поховальний дар – це живильна чорноземна насінина. Прибувши в замогилля, треба його зачистити і в найпершу чергу здобути нашу першу зброю – фальшион, дещо запрямий, але все ж родич козацької кривої шаблі. Він фармиться біля багаття руїни у берега з напівлюдей. Займе трохи часу, але цей крок можна й пропустити, і короткий час побігати з палашом, мечем західного зразку. Купляємо набір майстра в храмі, забираємо мечевидний ключ в руїнах на озері, далі в печері відкриваємо точку для фарму світлячків у майбутньому і біжимо до воріт. Тут в підвалі ножичок і карта в розвалинах. На третьому відкритому багатті нам радо дають коня. Пробігши у ворота, забираємо насіння і відправляємось назад до розвалин.
Далі по дорозі біжимо до храму Маріки, забираємо на місці флягу із зіллям та сльозу. Пройшовши туманний ліс, потрапляємо у форт Хейт. Біля нього ще одна насінина. В самому форті нас цікавить лише дві речі: попіл війни з цього лицаря і медальйон на горі споруди. Після цього натягаємо цей попіл на скімітар чи палаш і повертаємося до храму Маріки. На горі арки, яку ми пробігали, стоїть чолов'яга. За його смерть нам дають ще одне насіння. Використовуйте нову навичку зброї, так буде легше його вбити. Після цього, з того ж самого храму, є два духовні джерела наверх. Пробігаємо трохи на захід і отут в підвальчику, закритому на ключ, є талісман на регенерацію стаміни. Бажаним кроком буде візит до тліючого храму на кордоні Замогилля. Тут лежить потрібний нам третій довідник, який дає рецепт лапок на покращення процесу фарму предметів. А повірте, фармити доведеться багато. Поки що із Замогиллям все. Настав час південного півострову. На мосту доречно забрати ще один ключ. По основній дорозі добігаємо спочатку до торговця, а потім і до дерева із насінням. В цьому замку лежить додаткова зброя для нашого козака – кнут, який годиться не тільки для випасання тварин, а й спричинення шкоди ворогам. Повертаємося назад аж до мосту і тепер біжимо направо і наверх до ще одного храму – сльоза і новий спот на фарм нашої основної зброї. Оцей скелет дає найкривішу шаблю в Елдені, яка чудово пасує до нашого козака, який різкими різаними ударами буде проливати багато крові з ворогів, не даючи жодного шансу іншим посісти трон козацького міжзем'я. Можна пофармити шаблю одразу або вже з лапкою, але дістати треба саме дві штуки для бойової стійки. Тепер шлях лежить на південний захід. Черговий храм із сльозою, але тут криється ще одна точка для фарму, на цей раз же пір'я з цих пташок. Це виявляється не пінгвіни, а кайри. Цікава і марна інформація, але в захист кайр скажу, що з них вибиваються сирі лапки для нашої маринованої версії, тож можна пофармити їх і вже потім йти за зброєю. Пройшовши трохи по пляжу до хатини, зустрічаємо торговця, який продає дублікат попелу війни. Купляємо. Опціонально можна піднятися до дерева і побороти боса для сльози на регенерацію здоров'я і трохи душ для прокачки. Щодо прокачки, вкачуємо Х П, стаміну, спритність, віру до п'ятнадцяти, а в майбутньому й до двадцяти п'яти та аркану. Останнє з чого ще відомо під назвою чаклунство. Але виникає питання, навіщо православному козаку вдаватися до таких брудних трюків? А я відповім, мистецтво пускати кров з тяжких ран противника – це давнозвісна техніка східних вершників, які допомогли нашому гетьману опанувати її.
Остання сльоза для хілу на півострові знаходиться в селі на горі. Найкоротший шлях пролягає з багаття торговця попід стіною, сама сльоза знаходиться в храмі. Окрім шабель, храм пілігримів для нас ще є точкою для фарму нового капелюху. Бачите, наш капюшон духовника не надто вписується в образ сміливого воїна, готового йти з відкритою душею у бій. Тож, пошукавши заміну в інтернеті, я натрапив на капюшон літнього аристократа, саме те, що нам треба. Він випадає з бомжа із знаменням, який якраз зараз знаходиться по дорозі вниз від храму. Часу це може зайняти довго, навіть із лапкою, але це найкраще, що я знайшов на заміну козачому капелюху із пір'ячком. Також непогано було б знайти двадцять чотири камені першого рівня в шахтах Замогилля для прокачки наших шабель до плюс три. Не тільки покращенням ми обійдемося, а ще й змінимо стандартну навичку зброї на кривавий удар. А, точно, це може зробити тільки коваль. Ну що, якщо у вас ще немає туди доступу, то біля храму Маріки з флягою є портал. Проходимо туди і потрапляємо на драконячий курган. Тут, сівши на будь-яку благодать, нам радо допоможуть із транспортом хаб і до коваля. Копіюємо в нього попіл і ставимо його на обидві шаблі із кривавим заточуванням. На грозовому пагорбі нас цікавить попіл війни з цього лицаря для бусту шкоди. Можна поставити його на кнут або на кинджал, який продається в хабі. І дуже відповідний для нас талісман піки, який також підвищує демедж, коли ми сидимо на торренті. Зайдемо ще трохи на червоні пуски для двох речей. Перша є опціональною для нашого козака наразі, але незамінною в майбутньому. Тож отримаємо сльозу для фляги з бафами на швидшу регенерацію стаміни з оцього дерева на схід від тліючого храму. Бо складний, але його проходження можна відкласти. І нам знову доведеться зануритися в світ богохульства та викрасти потужну молитву, щоб полум'я дарувало нам силу над ворогами. Але нехай, все одно над міжзем'ям в кінці кінців засяє православна віра золотого порядку. З хатини на грозовому пагорбі пробираємось у логово шторму татар на півночі, і наш забав перед Маргітом виглядає так. Обітниця, молитва полум'я, фляга і з двома шаблями цей каліка просто розвалюється від кровотечі. Проходимо через основні ворота козацьким стелсом, який терпить крах, тож доведеться з перекатами пробігти вперед і запалити багаття справа, перед мостом. З нього далі біжимо по прямій аж до великого поля, і зліва є прохід до кімнати з павуком. Шукаємо ліфт наверх і запалюємо ще одне багаття.
Звідси сходами наверх, виходимо на дах, і на горі цієї башти лежить дуже потрібний талісман для покращення техніки миттєвого нальоту на суперника. Можемо поставити його у вільну комірку. Спустившись вниз, йдемо просто далі по прямій, забираємо ще одну насінину і справа буде багаття. Головний хан Годрік вбивається так само легко, як і його заступник, з однією різницею в більшій кількості Х П, але це не заважає йому впасти від нас. Виноград Шабрірі, квест Х'яти і взагалі весь культ полум'я божевілля пролітає повз нас через пряму конфронтацію з золотим порядком. Але до однієї сумнівної групи ми все ж долучимось. Телепортуємось в хаб і розмовляємо з двома пальцями. Після цього за цим маршрутом рухаємося в бік храму Роз, в якому стоїть Варе, наш провідник. Відповідаємо, що два пальці дивні і виглядають неправильно, і він дає п'ять кровавих пальців. Гравцям з онлайном просто треба три рази вторгнутися в інший світ. Про офлайн метод я розповім пізніше. Після будь-якого з цих способів Варе дасть скатертину, яку треба вмочити в кров. З цим проблем не повинно виникнути. Найперше багаття на півострові та вбиваємо двох зайців, і скатертина в крові, і адепт хаоса знищений. Повертаємося до Варе. Він дає мітку лицаря крові як прохід в секретну, а з виходом ді ел сі обов'язкову територію – Палац Могвінів, династії, яка відкололася від золотого порядку на користь кровавих обрядів. Локація хоч і хайлевельна і поки не для нас, але в майбутньому зачерпнути трохи мудрості від них було б непогано. Поки що обмежимось одним камнем сьомого рівня отут. В академію поки суватися не будемо, там все одно для нас нічого корисного. А ось в одну печеру зайти бажано, заради талісману на послідовні атаки, який випадає з боса. Розмажте його кривавим ударом або комбінацію бойового стрибку двома шаблями. Готово, талісман у нас. Тут уже вирішуйте самі, або талісман з черепахою, або оцей. Обов'язково треба пройтись по таким точкам на озері, і їх приблизно штук п'ять-шість, майже кожній з них лежать камені для апгрейду зброї. В одній з таких альтанок на сході від академії є телепорт. Використаємо його і пройдемо через руїни і примарну стіну до багаття. Якщо у вас немає каменів мороку, купіть їх у Іджі, пізніше знадобиться. Нам потрібно піти далі в широкополі степи Альтуса, найважливішу в цьому проходженні локацію. Але є два основних шляхи. Якщо у вас є нестача каменів покращення, або ви хочете апнути зброю якнайшвидше, то перейшовши в цей розлом з останнього багаття, потрапляємо в усипану руїнами прірву, шахту з корисними матеріалами та ліфтом в Альтус.
Проблема для мене полягала тільки в Макарі, тож я зробив інакше. В драконячому кургані від прихистку звіра спускаємось по дорозі, підбираємо насінину, проходимо повз ящера, лутаємо могили і біжимо до малого дерева Ерт на захід. За ним є духовне джерело. Стрибаємо і прибігаємо до форту Фарот. Пробігши всіх, забираємо в скрині праву частину медальйону і, звалившись в дірку, забираємо руну і, перестрибнувши на іншу сторону, отримаємо печать Радагону. В принципі, талісман толковий, плюс п'ять статів на Х П, силу, спритність і стаміну, але в нас краще, забирати його не обов'язково. Біля форту також лежить велика туша дракону, він не становить для нас загрози. Тим паче з кровотоком це справа декількох хвилин і сімдесят п'ять тисяч кешу в наших кишенях. Тепер з медальйоном спокійно проходимо в тракт Белума через оце духовне джерело і піднімаємось на плато. Якщо у вас не вистачає каменів першого чи другого рівня, то поруч є тунель. За перемогу над босом дають сфери на них. Бити його рекомендую саме кнутом, через великі резисти до рубаючої шкоди. З активуванням багаття починаються дві важливі події – фестиваль з воєводою Раданом і відрядження нашого старшого священника Коріна за новими знаннями. Про фестиваль поки що забудемо, спочатку допоможемо братові. Сидимо на багатті, переміщаємось в хаб, говоримо з ним до кінця і він повинен зникнути. Зустрічаємо його вже біля меморіалу з картою, на шляху забираємо насінину. Говоримо і біжимо далі по дорозі до зруйнованого моста, стрибаємо в телепорт і знаходимо багаття під мостом та шлях звідти на іншу половину моста через духовне джерело до митрополита Золотої Маски. Повідомляємо Коріна про це, і він переміститься до нього, і ми повинні знову з ним поговорити. Після цього про цей квест можна поки що забути. Для тих, у кого немає онлайну, на плато є спосіб просунути далі квест Варе. Треба в кровавих руїнах знайти знак вторгнення, перемогти фантома і сповістити Білоликого. Щоб зайти в саму столицю, треба подолати драконячого вершника. Але перед цим я б хотів би зібрати двадцять чотири камені п'ятого і хоча б чотирнадцять каменів шостого рівня для наших шабель. Для цього важливо облизати прям повністю три тунелі на самому плато і в околицях столиці, де в скрині є сфера на третій-четвертій камені. І ще в Альтусі є купа корисних матеріалів для хілу, збираємо їх. Для каменів п'ятого і сьомого рівня телепортнемося в самий початок, перейдемо в руїни, де забирали ключ, і зайдемо в підвал з міміком. Нас віднесе в кристальний тунель Селії. Багаття знаходиться справа знизу. Бос до вбивства обов'язковий, але зніміть попіл війни перед боєм, на нього не діє кровотеча.
Шостим рівнем трохи тяжче. Три камені повинно у вас бути з тунелів, п'ять штук можна отримати із звіра падаючої зірки зліва від ходу в околиці, він такий самий, як і в тунелі Селії. Дві штуки лежать в знищеній великим ведмедем статуї біля могили героя Ауриці отут. Раджу активувати благодать поруч, зверху в катакомбах. Для решти каменів і деякого спорядження доведеться пройти вулкан Гельмір. З північної сторони моста вирушаємо на захід, пробігаємо місток і колісниці, забираємо посилену версію священної обітниці в цьому будиночку. Доведеться розібратися із фантомом, але це не складе труднощів. Тут також є драбина наверх, яка приведе нас до вежі. Але спочатку зліва активувати багаття, пробігаємо споруду через звисаючу скелю через місток, і на півночі через шлях із драбин і оцього торговця отут потрапляємо до печери. Типовою далекобійною зброєю кожного серйозного козака становив мушкет. І так як в Елдені не такий уж і великий вибір чогось схожого серед луків і арбалетів, тож я вирішив пристосувати нашого красення до нових умов, діставши йому пушко-глечик, відмінний демедж, ціною довгої перезарядки і вимоги тридцяти чотирьох сили для носіння цього чуда козацької інженерії. Єдине, з чим він працює, це гігантські болти, і є два варіанти, як їх діставати. Перший трохи довший і набагато дорожчий метод – купувати їх в цього торговця на вулкані, або купити на тракті Белума рецепт саморобних болтів і вбити нічного боса на грозовому пагорбі, аби отримати нескінченні запаси матеріалів. Передаємо їх бабкам в хабі, і в нас п'ять болтів за двісті п'ятдесят рун замість одного за вісімсот. І тепер уявіть, нам треба весь підйом вулкану пройти, так би мовити, заново. Від багаття на початку Альтуса треба пройти до боса скелета, і далі пробігаємо форт, Макара і після кладовища розбиваємо статую ведмедем, забираючи матеріали звідти. З раніше активованої благодаті в печері стрибаємо на духовне джерело. Якщо вистачить духу козацького, то будь ласка, з нього випадає п'ять каменів шостого рівня. Але я проїхав далі за насіниною і в місцевому маєтку піднімаємось на другий поверх і забираємо фінальний чотирнадцятий камінь. Все, з приготуванням закінчено. З благодаті в катакомбах піднімаємось наверх до вершника. Наш забав виглядає так. Фляга, обітниця, полум'я і шаблі на плюс вісімнадцять і плюс шістнадцять просто роблять з цього супостата фарш. Перемігши його, ми потрапляємо, чорт забирай, шабля мені поперек горла. Прохід перекриває печать, для зняття якої треба знайти ще одного напівбога. Але не бійтеся, в другій частині козацького білду ми знайдемо всіх інших відгризків князівни Маріки у Середзем'ї.